Сонячні конектори, обжимки. І навіщо це все треба, ви мене запитаєте. Тому що оригінально всі панелі вже йдуть з, е, з, з обжатим кабелем, ось так, бачите? І тут вже залишається нам тільки з'єднати цю всю штуку, і все, наш ланцюг зібраний, і все має працювати. Але ні. І в залежності від конструкції, в залежності від місця монтажа, від ну, конструктивних речей, в нас є сонячний кабель, який ми маємо під'єднати наші сонячні панелі, масив сонячних панелей, зібрати в схему і включити на інвертор. Тому цей кабель він не обжимається, він купляється в бухтах і укладається по, по лотках, по конструкції і так далі. І щоб це все, цю всю справу правильним чином е, з'єднати в систему, ми використовуємо два типи кон- е, конекторів. Отакий от папа а-ля мама і отака от мама а-ля папа. Чому? Тому що в нього ми запресовуємо в цю папу отаку маму. Тут заходить ще контакт, отакі лужони, я не знаю, з якого, з якого сплава. І заходить отак контакт. От. Сюди ми з'єднуємо провод е, і впресовуємо в пластиковий коннектор. І тут, власне, мама заходить в папу от сюди, а так званий папа заходить в маму. В нас така папа-мама, мікс. Вжимаємо коннектор, друзі. Показую ще раз, отака, е, така в мене є чистка. Ми знімаємо десь біля там, до півтора сантиметра, п'ятнадцять міліметрів знімаємо. Так, зачищаємо кабель. Все, потім у нас вже є підготовлений такий розйом. Це він називається, мені здається, що він називається мінус. Навірно, це мінус. Так, це мінус. Потім беремо от ущільнювач з гайкою. Ось такою. Там ущільнювач, бачите, ми от сюди вдягаємо. Вдягаємо так сюди. От зараз щось не хоче. Сюди на цю штуку вдягаємо мінус. Все, і підготовлений вже пін сам. Отакий. Таким чином, друзі, ми його сюди вставляємо. Вставляємо в цю штучку, друзі. От, вставили. Потім беремо обжимочку. Отаку. Обжимка реально п'ятсот баксів стоїть, хороша. З кучою цих. Беремо обжимочку і обжим. Дивіться, і ось таким чином виглядає вже у нас обжата, обжатий пін, тримається гарно, перевіряю. Все, і потім підходить оця гайка, підготовлена раніше на стрінг. І підходить у нас тут. Тут дуже важливо до щелчка треба вставити.